Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, це рубрика «Тестую халяву від Epic Games», у нас сьогодні игрушка Loop Hero, і я случайно в інтернеті наткнувся на статейку, що, по-моєму, це російська гра, і вони дозволили щось в групі ВКонтакті там піратити свою гру, щоб там підтримати людей під час санкцій. Коротше, кинули ссылку на свою торрент-гру, ну, на торрент файл в групі ВКонтакті. Тобто, вже чи варто скачати цю гру, я вам рекомендую задуматись. Ну, так як в мене є рубрика «Тестую халяву від Epic Games», ми подивимося, що це за гра. В принципі, от так вона виглядає, от начальний запуск, так сказати. Ну, нажимаємо кнопку «Почати», розуміється, тут немає української мови, бо, ну, самі знаєте, такої це гра. Окей. Що у нас тут таке? На небі гаснуть звёзды, одна за другою. О, яке тут класне меню. Так, X, типу, далі. А, ну да. А, це X, оказується, пропустити було. Ну, я не встиг прочитати. Класно. Де я? Нічого не видно, крім цієї тропинки. Як прочитати? Сюди нажати? Да, походу. Голова розкалується, помню тільки скелет з посохом в небі. Ця тьма відходила від нього, він уничтожив все вокруг, все довкола. Я буду старатися перекладати, але, ну, це буде доволі важко зробити, тому що записувати і перекладати це доволі таки важко. Стоячи на одному місці, багатого не доб'єшся. Ну, це, кстати, правда. Так, у нас є якийсь план, щоб переключитися між режим путешествия, передвигання по карті і планування, зупинитися, нажміть на переключатель праву кнопку мишки або пробіл. Продовжіть путь, переключивши режим гри. Окей, план. Я вообще поки не розумію, що це за гра. Сподіваюсь, ноч не застане мене в дорозі. Хоча про яку ніч може йти річ, якщо навіть неба немає. Що це таке? Що це за гра? Я щось 2D, щось непонятне, щось незрозуміле. Якийсь скелет бігає, якийсь пустир, блін. Зверніть увагу на індикатор дня вверху. В кінці дня, як правило, появляються нові противники. Продовжіть путь, переключивши режим гри. Пробіл, права кнопка мишки, ага. Поход, план. Окей, хорошо, допустим. Поки я ні чорта не розумію, що це за гра. Живий ком слизь, ніякого спасу від них, переварюють все, що тільки можуть. Ей, я зміг згадати це существо, можливо, мені просто потрібно освіжити пам'ять, і все прийде в норму. Путешествие, бой і більшість других действий, ага, автоматически. Гравець не впливає на ці события напряму. Тобто на все відбувається автоматично. Хорошо, нажміть в любому місці, щоб продовжити. Ну, от сюди нажму.
Герой слізень. Його треба атакувати, правильно? Є план. А, я нажав план, він його автоматом атакує. Ну да, тільки що ж було написано. Битися голими руками не так то й легко. Здається, в остатках цієї тварі є. Надо що, якесь оружие, коротше. А, я скіпнув случайно. У вас є інвентар і ячейка для предмета. Ви знаєте, що робити. Екіпіруйте предмет, щоб продовжити. Так, є топор, є. Ага, це треба от сюди го. Здається, я починаю пригадувати, що неподалеку повинна бути роща. Це взагалі мої згадування, чи це якогось слізня? За допомогою випадаючих із противників карт ви можете доповняти ігрове пространство різними об'єктами. Для цього і потрібен режим планування. Перетащіть карту на підходяще місце, щоб згадати місцевість. Так, якась фігня, окей. А, треба от сюди го. Добре, продовжіть путь. Все, продовжаємо путь, якийсь скелет, якийсь пустирник. Тут абсолютно нічого немає, ну, кроме слізні. <laughs> Прикольно. Хорошо. У нас опять якийсь бос, ми переключаємо на план. Ну, він б'ється автоматом, про це було сказано, то есть тут нічого нажимати не потрібно. Лісний крисововк, що? Я був прав, по-моєму, це вона говорить. Може, я була права? Ну ладно. Небагато особистих переживань, ярких образів і острих відчуттів, і все забудеться, як страшний сон. Тобто, згадається, як страшно. Да блін, хорошо, добре, що ніхто це не почув. В битві ви получаєте нові предмети, а також нові карти. Думаю, ви це вже докумекали. <laughs> Деякі предмети обладають унікальними свойствами, як і більшість карт. Наведячи курсор на предмет або карту, ви завжди можете вивчити. Ой, вибачаюсь, трошки відволікся. Ви завжди можете вивчити щось там далі. <laughs> Екіпіруйте нову зброю, а також розмістіть нові карти на ігровому полі, щоб продовжити. Хорошо, давай тоді це сюди го. Чи в нас тільки один слой є? Подожди, екіпіруйте нову зброю. Тобто у нас одна ячейка тільки свободна. Ага, хорошо, добре. Ліс, куди його можна кинути? Сюди го? Не знаю, сподіваюся, правильно зробив. Так, скала. Давай сюди кинемо. Чудово, там була гора, а тут ліс. Світ почти як новенький. Небагато камня і віток у моєму рюкзакі. Пряме тому підтвердження. За деякі свої дії ви получаєте ресурси, які пригодяться вам в дальнішому. <laughs> Не прямо зараз, але це не помішає вам глянути на них і узнати їх кількість. Ага, хорошо, давай, іди далі. Якийсь 2D у нас платформер, чи що це? Ну, це інді-гра, по-моєму, щось типу того.
Чи буде наличие. Так, буде, коротше, потрібно трошки віддихнути. Гра складається із ходження по зацикленому путі, а, тобто по кругу. Тільки вам вирішувати, коли герой повинен вернутися в лагерь. Лагерь. Відступити лагерь можна почти завжди, але спеціальна анімація дасть знати, коли це зробити більш всього безопасно. Відступити лагерь, нажав на кнопку. Хорошо, давай. Ви вирішили повернутися в лагерь по добрій волі і на своїх двох. Лагерь зовсім близько. Як же завчасно вас. Ага, хорошо. Ви заберете всі добиті ресурси. Уступіть. Правильно ж нажав? Ну, по ідеї, правильно. Тут темно і холодно, невеликий костер і справить ці всі проблеми. Хорошо, удобне місце, щоб розбити лагерь. Тут вам і пригодяться ресурси, добиті в походах. Надо же, у вас хватает древесины коней, щоб. Ага, вот, вот, так совпадение. Разжечь костер. Хорошо, строїти, будувати. Костер. Сюди його поставимо. Поздравляю, ви виграли це називе обучення. Отправляти свою першу експедицію або не відправлятися, як хочете. Окей, хорошо. Давай, експедиція. Подивимося, ще трошки давайте подивимося на цю гру. Обучалку прийшли, в принципі. Нове достижение, нове начало. Ця дорога все не так, я же помню. Окей, буде зовсім друге місце і знову совершенно пусте. Якщо є, чи є в цьому смисл? Не знаю. Є смисл в тому, що я граю в цю гру? Як будто в мене є вибір, і якщо заради порятунку світу мені доведеться здатися і то я хочу рятувальник зі всіх возможних. За ділом. Ага. Так, поход, хорошо. У мене чувак просто йде. Тут якась фігня, якийсь пузир буде. Ну, хай він сюди дойде. Хай він сюди дойде, чувак просто біжить, я нічого щас не роблю. А, ну от на страх. Окей, хорошо. Він нас автоматом б'є, в принципі, не треба навіть переключати поход. У нас випали карти, є гора, скала, але дуже невелика. Я не знаю, навіщо це. От давай сюди поставимо. Так, у нас знову відбувається якась атака. Що це таке? Паучий кокон. Я не знаю. А, це типу ми згадуємо карту, я правильно розумію? Напевно, що так. Ну давай це все поставимо, тому що в обучалці було сказано, що це потрібно робити. Так що така фігня. Так, у нас є інвентар, правильно? Що це таке? Показати скрити собрані від експедиції ресурси і предмети. Ага, хорошо. Боже, що я зібрав? Фіг його знає. Так, у нас випала броня. Як її поставити? Куди го? А, ось сюди го, правильно? Тобто тут ось 8, тут ось 4, так це буде краще. Я тільки одну, виходить, можу ставити. Ну, тут да, тут все автоматом відбувається в цій грі. Так що така фігня. Так, ну давай це все будемо розставляти, тому що, я так розумію, це потрібно робити. От сюди го, у нас ще карта буде збільшуватися дуже жорстко. Якісь пауки, у нас дуже багато ворогів тут появилося різних цікавих. Так, моє ХП ось цього, нам поки що нічого не повипадало, але у мене досягнення перша кров. Так, давай, добивай цього чувачка, і ми поставимо знову ці нові штуки сюди го.
Так, ну, в принципі, я думаю, вже понятно, що це за гра і від кого вона, грати в неї чи ні, вирішити, звичайно же, вам. Моє діло, як то кажуть, потестувати. <laughs> Так, що це таке? А, це свалити в лагерь, я поняв. Що в мене є в інвентарі, бо тому що я таки не поняв. А, вот, все, показується, я поняв. Так, броня 88, а тут скільки в мене? Так само 88. Та come on, ви задовбали вже битися. Поле бою. Шанс 20%, що враги з душою після смерті переродяться в призрака. Може, битися почнеш? Хорошо, давай, молодець, прекрасно. Так, я хочу тут карту збільшити, от сюди його поставити. От такого давай зробимо. А, я не можу. Хорошо. Блін, дуже багато ворогів. Як на мене, трохи доволі таки скучнувата гра, не знаю. Не знаю. Ну давай ще трошки в неї, я думаю, пограємо. Він, кстати, якщо наводиш мішку, він не атакує. Тобто, такий моментик в цій грі теж є. Так, хорошо. Тут якийсь безконечний level чи що? Походу, що да. Тому що я не дуже розумію. Коротше, давай лівнемо в лагерь. 60% я забираю. І, в принципі, все. Я можу збудувати. Повірити не можу. Ей, слухайте всі, мальчишка зміг вернутися. Виживши, невже я більше не один? Скажіть, звідки ви? Лишилось ли місце без тьми? Ми не знаємо відкуди, звідки ми не помнимо. Ті, кого ти бачиш, небольшая горсть залишиться від нашої групи, напевне. Ви не впевнені? Да, робимо ви. Та коротше, давай, закрийся. Це все скіпаємо. Я диви, скільки діалогу, я не хочу читати. Та можна я скіпну? Я ж хотів побудувати. Хоча, ні, нічого я не хочу будувати. Коротше, мені ця гра не дуже зайшла, скажу чесно. Blooms, це не пам'ятаю, як вона називається, коротше. А, Bloons TD6, от тільки що знімав буквально то ще, як сказати, огляд на цю гру, вона набагато цікавіша. От її я советую забрати. Цю гру вам вирішувати самим, чи забрати її, чи ні. Я вам показав, <laughs> чи сподобалася вам ця гра, чи ні, я не знаю. Коротше, у мікрофона був Inscrayn, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до побачення.